Друзі, я з поганими новинами закінчила модуль медичної астрології, в якій я почула, що заключення шлюбів – це один з 9 видів смерті, які бачать по натальній карті. Для мене дійшло, що рік тому назад я, бачачи закладання шлюбу, бо сьомий дім гороскопу – це шлюб, і я прогнозувала, що буде мирна угода, а шлюб – це союз, да? Я думала, що буде підписуватися мир. І з цієї інформації, яка до мене дійшла, що заключення шлюбів – це один з видів смерті, то ми дуже в великій небезпеки. Подивіться, зараз Сатурн, який аспектує Лагну, Гнаті Карака, Юпітер, перед цим відео записано, він нам не приносить добра, він приносить нам ворогів. Він теж аспектує перший дім. Марс аспектує цей Сатурн. Марс аспектує зараз місяць в падінні. Раху аспектує Марс і розширяє дуже енергію. Аспектує сьомий дім і 11-й дім це покровителів, дім покровителів. Венера переходить через 16 числа, вона буде на шактрі Бхарані, а це на шактра смерті. І саме в Росії Венера стоїть в восьмому домі в накшатрі Бхарані. Вона зробить міжнародний кримінальний злочин. Росія зробить міжнародний кримінальний злочин, і це написано в її карті. У неї хазяїн 9-го знаходиться в восьмому домі гороскопу. Сонце перейде сюди і перенесе енергію, оцю вибухову енергію Марсу, приносить в цей дім, звідси буде аспектувати знову ж таки Лагну. Це дуже небезпечна ситуація. Зараз це на 11 число, на завтра. Я прошу перебувати всіх в укриттях, вивести дітей з великих міст. 16 числа дуже небезпечно. До 16-го, як краще до 25-го не перебувати в великих містах чи бути в укриттях. Я вас дуже прошу. Карта інфраструктури теж про це каже. А8 це восьмий дім. Марс сюди аспект дає. Раху сюди аспект дає. Розширення небезпеки для інфраструктури, як мінімум. Прошу всіх бути у безпеці. Спускайтеся в підвали, брати з собою їжу і так далі.